І 138-й батальйон, і 140, і 141 батальйон.
Ви знаєте, ви по 1,5 роки це знаєте, але не вирішуєте. Ні, моє слово зараз. Я не хочу, щоб мене перебивали. Я вийшов виступити. Я чув, як перебивають Олександра Міщенка.
Ні, якщо ви виступаєте, я не дивіться, я не хочу маніпуляцій.
І ви мене збиваєте з думки, яку я хочу донести.
Така дискусія розгорілася під час затвердження бюджету на 2024 рік у Житомирській міській раді. Активісти вимагали, аби на підтримку Збройних сил України виділили більше грошей.
Якщо взяти бюджети міст чи громад, то відсотково Житомир був і є на першому місці в цьому році по допомозі ЗСУ. Навіть там журнал Forbes поставив єдине місто в Україні, яке на ЗСУ дало набагато більше, ніж благоустрій. Тому нам точно є що показати по цьому року. І я думаю, що наступний рік буде таким же. Всі кошти вільні точно будуть йти на Збройні Сили України.
Загальний міський бюджет на 2024 рік складає близько 3,2 мільярда гривень. З них близько 10% відведено на підтримку українських воїнів.
В бюджеті буде закладено в цілому після голосування це 315 мільйонів гривень на 2024 рік. Якщо говорити, коли ми планували бюджет 2023 року, на етапі планування бюджету ми теж закладали порядка 300 мільйонів на підтримку Збройних сил.
Понад 160 мільйонів міська рада виділяє на підтримку Житомиртеплокомуненерго та водоканалу.
Це пов'язано з тим, що є мораторій на підняття тарифів, ми це чудово розуміємо, але в той же час ми маємо розраховуватись за газ, ми маємо платити заробітну плату працівникам. Відповідно, підтримка 165,7 мільйонів – це та мінімальна підтримка, яка має бути закладена в бюджеті. Якщо говорити про реальний стан, то на сьогоднішній день у нас тільки по теплокомуненерго підтверджена компенсація 300 мільйонів гривень станом на листопад місяць 2023 року. Тому ця сума вона є мінімальна для того, щоб ми пройшли опалювальний сезон без збоїв і без всяких проблем.
Наразі нестача освітньої субвенції на заробітну плату вчителям Житомира складає 67 мільйонів гривень. Однак Сергій Сухомлин запевняє, педагоги отримують компенсацію з міського бюджету.
Освітяни отримують зарплату в повному об'ємі, тут ніяких проблем абсолютно нема. Більше того, сьогоднішнім рішенням ми ще профінансували два ліцеї, які знаходяться при наших університетах. Нам все одно, де діти навчаються. Якщо вони хочуть навчатися в ліцеях при Університетах це, можливо, навіть трошки вищий рівень, тому ми тільки будемо це підтримувати.
При розрахуванні бюджету враховували мінімальну заробітну плату, прожитковий мінімум для працездатних осіб і розмір посадкового окладу працівника першого розряду ЄТС. Останній показник важливий, бо від нього залежить заробітна плата усієї бюджетної галузі.
Якщо говорити про джерела надходження бюджету на 2024 рік, ми бачимо податок на доходи фізичних осіб, який буде становити 1,7 мільярда гривень. Якщо говорити про єдиний податок, 485,1 мільйона гривень. Податок на майно – це наш земельний податок, оренда землі, акцизний податок 351,7, інше надходження 107,1 і залишок коштів 350 мільйонів. Це і є військові облігації, які повернуться. Ми маємо надію, що вони повернуться в наступному році.
Найбільшим розпорядником бюджетних коштів є заклади освіти.
Наші дошкільні навчальні заклади фінансуються виключно з місцевого бюджету. І не тільки в місті Житомирі, а й в інших громадах, тому що кошти з державного бюджету не передбачені, і це виключно наше фінансування, яке ми маємо направити на наші садочки. Також це школи, це виключно ми говоримо про заробітну плату і про енергоносії, які ми зобов'язані забезпечити по закладам освіти.
Окрім того, за рахунок грантів виділено понад 230 мільйонів гривень на придбання техніки та обладнання підприємствам критичної інфраструктури, енергоефективної модернізації дитячого садочку номер 15, створення лабораторій підприємництва і підтримки у забезпеченні житлом внутрішньо переміщених осіб.
Ось таким у нас є бюджет 2024 року. Ви не бачите жодних нових об'єктів, ви не бачите жодних ремонтів капітальних доріг. Це виключно те, що ми маємо забезпечити для того, щоб громада в 2024 році забезпечила життєдіяльність свою під час війни.
Анна Чеполь, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
День у 14-му ліцеї Житомира розпочався із волонтерства та допомоги Збройним силам. Тут тиждень збирали кошти на дрон для військових і сьогодні передали його хлопцям.
На початку грудня ми вирішили долучитися до збору коштів на пташечку для наших військових. Військові зробили запрос, що їм потрібен саме Mavic 3. А батьківська громада, вчителі, працівники школи вирішили долучитися до цієї акції, і за тиждень була зібрана необхідна сума – це 107 тисяч 500 гривень.
До збору долучилися як батьки та вчителі, так і діти. Кажуть, навіть наймолодші приносили свої заощадження, зокрема й п'ятикласник Матвій.
Тому що в мене також тато військовий, і я хочу, щоб швидше наступила перемога. Перемоги, Щоб часто бачились зі своєю сім'єю, зі своїми родинами і дуже багато хорошого на новорічні свята.
У ліцеї, кажуть вчителі, багато дітей, чиї батьки на передовій, є й переселенці. Однак у такій добрій справі усі залюбки об'єднуються.
Я з міста Бахмут. Ну, приїхали більше року тому. Ну, приїхали до папиного друга. Ну, дуже погано були прильоти. Ми повинні об'єднати зусилля, ну, для нашої перемоги.
Придбаний дрон учні передали військовослужбовцям 46-ї бригади. Найближчим часом пташка виконуватиме завдання на сході країни, розповідають наші захисники.
Ця пташка – це необхідна річ, тому що вона дозволяє нам бачити те, що не побачиш отак просто стоячи на землі. Також можна знищувати ворогів за допомогою цього пристрою з неба. А те, що діти допомагають армії, це ж круто, це добре, коли в школі вже з дитинства прививають такі цінності правильні, як допомога, як патріотизм.
Учні кажуть, допомагають військовим не вперше. Роблять це з початку повномасштабного вторгнення, але саме такий дороговартісний подарунок передають вперше.
Ось такого це вперше, але ми і так збираємо кошти, різні малюнки, різні благодійні речі, їжу. Але саме такого типу це перше. Чудова річ, яка допоможе нашим військовим перемогти. Ми віримо в їхню перемогу.
Цього разу діти також зробили малюнки, які передали хлопцям. Військові кажуть, такі милі речі нагадують на позиціях про те, за що вони борються. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Ми зараз будемо посилювати роботу по соціальному захисту ветеранів. І в нас в планах, от я вже казав, що два реабілітаційних відділення по лікарням, одне вже працює, друге там вже майже працює. В нас амбулаторних буде два центри по поліклінікам по реабілітації. В нас вже закінчився всеукраїнський конкурс на ескізний проєкт по реабілітаційному центрі. Те, що рік назад розганяли зраду, що ми хочемо землю вкрасти в гідропарку. Це от саме по цій земельній ділянці вже закінчився проєкт. Роботи даному управлінню буде на наступний рік, і через рік, і через багато років дуже багато. Перш за все, найбільш кваліфіковано і більше довіри в людей буде, якщо ветеранів в першу чергу буде, якщо вони будуть працювати з такими самими ветеранами, які пройшли війну, які мають важкі поранення, які знають от суть питання. І тут і соціальний захист ветеранів, і ми пропрацьовуємо з ПТУ систему перекваліфікації і навчання для ветеранів і запровадження програм по підтримки ветеранського бізнесу. Тому на сьогодні вони, наприклад, от ви чули на сесії, займаються проєктом там «Житомирський дрон», FPV-дрон. Це величезна теж робота, відповідальність. І тут, знаєте, ще Дрони люди складають, передають, а якщо в дроні буде в якомусь там вибухівка, да? І от ті якраз люди, вони знають, як і вміють з цим робити. Тому 5 людей, я думаю, що це небагато, тому найближчим часом ми покажемо скорочення міської ради, і це буде набагато-багато більше, ніж от те необхідне управління по справам ветеранів, яке ми сьогодні створили. Постійно перевізники піднімають питання по збільшенню вартості проїзду. Якщо брати саме ТТУ, то от на наступний рік, я вже сьогодні на сесії казав, що електроенергія приблизно складала 30-40% від загального фінансування ТТУ. З 1 січня вона зростає на 25%. Ми розуміємо, що ця сума буде ще зростати. І тут питання до громади. Чи ми підвищуємо вартість проїзду? Таким чином ми частину цих коштів компенсуємо цим підвищенням при зростанні електроенергії. Чи ми не підвищуємо, тоді ми фінансуємо цю різницю приблизно 20-25 мільйонів ми фінансуємо з міського бюджету, але тоді кошти не йдуть на ЗСУ. От тут от питання тільки от в цьому. Тому поки що ми останнім часом ми вже декілька разів розбиралися з цим питанням. У мене одне прохання до перевізників. Ми готові розглядати будь-які питання, компенсації часткової, бо в них дійсно збільшується кількість пільговиків, це зрозуміло, підвищується ціна там на газ, на паливо, все. Але якщо по ТТУ ми можемо зробити прозорий бюджет і калькуляцію цієї вартості поїздки, то від них ми поки цього не отримаємо. І просто піднімати тому, що комусь щось потрібно, ми не хочемо. Потрібно прокомунікувати з громадою, якщо є потреба, ми готові комунікувати, показувати, доказувати, що воно збільшиться, потрібно піднімати проїзд. Поки от такої прозорої комунікації не буде, ми не готові це робити.